Всім доброго дня! Сьогодні Feidal прислав новий матеріал LAVA MAXI. Лаву всі ви вже давно знаєте. А це буде структурна Maxi. Так, на перший шар будемо використовувати хамелеон. Другий будемо торцевати лаву Maxi. Будемо імітувати карту світу. Подивимося, що з цього вийде. Ось так вона. І так, починаємо фарбувати нашу підложку хамелеоном. І так, наш хамелеон уже висох. Не знаю, наскільки камера передає цей рожевий перелив. Нашу лаву Maxi ми затонували, доволі такий темний сірий відтінок. І зараз будемо пробувати наносити її в техніці карти світу. Наносити будемо на білий і по висиханню будемо її приглажувати.
Так, дамо матеріалу нашому підсохнути хвилин 5 і далі з вами продовжимо. Так, і ось пройшло вже хвилин 5 і будемо формувати наш рисунок. Так, ну, в принципі, пару місць ми можемо подобавляти. Наш взірець готовий. Зараз знімемо малярку і вже покажемо вам готове. І так, ось ми закінчили наш взірець з Lava Maxi. Підложка, нагадую, у нас була хамелеон.
Що можу сказати з приводу декора? Декор легкий в нанесенні, дає час з ним погратися при нанесенні, що є великим плюсом. За 5-7 хвилин те, що він стояв, коли я почав приглажувати, він не взявся, комочків якихось не було. Ну, я вважаю, це декор має право на життя. Але це тільки одна техніка. Будемо ще раз його тестувати, але вже в інших. Всім гарного дня!